Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти за одну чудову річ, яку я придбала. Це пральна машинка Luxor від німецького бренду. Також вона вироблена в Німеччині, і всі ми розуміємо, що це дуже добре. Трішечки хочу зробити такий огляд короткий на неї. Перше, що я хочу сказати, що це пральна машинка з функцією гігієни парою. Вона також має сушіння. І взагалі всі такі функції, які потрібні в сучасному житті, ця пральна машинка має. Вона дуже має приємний дизайн сірого такого кольору. Тут ми бачимо такі матові деталі, також дуже гарні дверцята. Що за цими дверцятами? За цими дверцятами ми можемо побачити причудовий, причудовий барабан. Якщо ви можете побачити, він іде з сотами. І я вам хочу сказати, що я вже прала і сушила в цій машинці, і якість прання просто чудова. Білі речі відстирує взагалі ідеально, ідеально. Ніяка пральна машинка, в мене є LG вдома також з різними функціями, з функцією пару і так далі, але вона не відпирає якісно так, як ця. Можливо, це ось ці соти дають цей ефект. Також я хочу відмітити, що після прання речі м'якенькі, пухнасті, вони не рвуться, немає ніяких зацепок і так далі. Дуже-дуже-дуже гарна якість цього барабану дає гарну якість прання. Ви можете бути в цьому абсолютно впевнені. Я вам, як жінка, <laughs> можу від себе 100% її рекомендувати. Також по функціям тут стандарт, порошок, кондиціонер для попереднього прання. Тут ми бачимо такі функції, як моя улюблена, бавовна, мікс, дитячий одяг, шерсть, очистка барабану, віджим. Якщо ви можете бачити, що на цих функціях, таких як бавовна, мікс і дитячий одяг, є автоматичне сушіння. Також на деякі функції ви можете сушіння додати. Ви ось так вона Включається. На деякі функції ви можете сюди нажати і додати цю функцію сушіння. Також функція швидке з температурою, також вона йде з автоматичною функцією сушіння, її можна включати, виключати, гігієна парою. По поводу гігієни парою я хочу відмітити, це важливо для деяких, тому що я коли придбала, я не знала, а для мене було трішечки важливо це. Гігієна парою – це дуже класна функція, яка допоможе вам стерилізувати ваше більйо, дитячий одяг і так далі. Можливо, ви маєте якийсь кішечок, собачок і хочете щось прибрати, якісь бактерії після них. Це дуже-дуже гарна штука. Далі функція Еко, стандартна функція, короткий час, ви можете вибирати оберти, ви можете температуру вибирати. Тут є Еко 20, це зараз температуру, оберти можна вибрати. Так, що в нас далі? Прання сушіння, функція, теж вона йде сушкою. Сушка має три степені, вибачте, не степені, три режими інтенсивності D1, D2, D3. Також ви можете за часом вибрати, як я тільки що вам показувала, або за цими трьома режимами. Також температура, оберти і так далі. Також функція автосушіння. Це просто сушка. В автосушіння ви теж можете оберти вибирати. Мінімальні оберти в сушінні це 800 і інтенсивність. Також сушіння за часом. Тільки ви вибираєте час і оберти, і вона буде сушити за часом і за вибраним вами часом. Також є спеціальна функція видалення плям.
Видалення плям, ви можете бачити такий гарненький бургер. Цією функцією я ще не користувалася, тому що ця пральна машинка просто ідеально пере і без цього. Функція Boost, посилення таке, і спеціальна функція догляд за вовною і так далі. Тут ви можете, є кнопка перезавантаження, тут є кнопка така, ви її нажимаєте, там є фільтр, ви можете очистити його, і також є кнопочка така жовтенька, відкривання барабану, якщо, наприклад, зникло світло. Взагалі, я дуже-дуже рекомендую, і в мої інші об'єкти я також хочу придбати цю пральну машинку. Вона дуже-дуже гарна, вона дуже крута, якісна, красива. По-перше, якісна німецька якість, ви маєте довіряти цьому, і вона зроблена в Німеччині. Також хочу відмітити, що вона прекрасно вписалась в мій інтер'єр сучасний. Дуже гарна. Я її так встроїла. Вона таких розмірів стандартних, вона невелика. 60 сантиметрів шкаф, вона сюди стала, все дуже добре, все дуже гарно. І я дуже її задоволена, рекомендую. Я впевнена, що якщо ви цю річ придбаєте, ви не пожалкуєте. Дуже-дуже класна річ. Дякую вам за вашу увагу. Всього найкращого.
Ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним. Ніжним подихом тумани оповили сад, і на мить так захотілось повернути час назад, де в бездонному тумані нам світили зорі ранні, світлих спогадів нестримний зорепад. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним. Невідомо, що там далі, та звучить в душі струна. Коли ти зі мною поруч, всюди квітне весна. І чи грози, чи ненастя, ми в серцях плекаєм щастя, все минає, лиш любов не мина. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим, ну а він буде зі мною, а я з ним, а я з ним. А за туманами тумани, і верба схилила коси, за туманом ще Далеко наша осінь. А ви тумани, тумани, ви розсієтесь, як дим. Ну, а він буде зі мною, а я з ним. А я з ним.